Ти хочеш знімати відео та не знаєш, з чого тобі почати та в якому напрямку шукати? Зараз я розповім тобі всі визначення, які ти зможеш записати, запам'ятати та будеш розуміти, в якому напрямку тобі далі рухатись, розвиватись та шукати інформацію. Привіт! Ти на каналі ТО Зйомка. Мене звати Катерина Андріївна. Тут про фото-відео. Камера, мотор. Найперше, що ти захочеш виставити в налаштуваннях своєї камери, це розширення відео. 4K, Full HD – це база, 720, ну трошки замало. Кількість кадрів на секунду. Стандартом для кіно вважається 24. Телебачення, соціальні мережі 25-30 кадрів. Якщо ти хочеш заповільнити своє відео, тобі потрібно виставити вище значення, тобто 50, 60, 120 і вище. Діафрагма – це параметр об'єктива, який налаштовується або кільцем на самому об'єктиві, або в налаштуваннях камери та позначається латинською літерою F. Щоб надалі не плутатись в налаштуваннях діафрагми, просто вивчи це. Діафрагма відкритіша, цифра біля F відповідно менша, кадр більш розмитий та світліший. На закритій більше усього в фокусі, але картинка темніша. Витримка. Витримка впливає на кількість світла у кадрі та розмиття руху. Коротка витримка позначається більшою цифрою. Світла менше, розмиття також менше. За допомогою витримки ти можеш робити прикольні візуальні ефекти прямо в камері. З нюансів, витримка може впливати на мерехкотіння світла. Шукай термін флікер. ISO. ISO, ISO ви мене хочете. ISO – це ступінь цифрового висвітлення зображення. Чим значення ISO вище, тим у кадрі світліше. Але є нюанс – збільшується цифровий шум, тому завжди треба прагнути до мінімального значення цього параметру. Камера не розуміє, який колір яким є насправді, та визначає це по білому або сірому відтінках. Цей параметр називається баланс білого, та він дуже важливий для нас. Баланс білого впливає на всі кольори, які є у вас у кадрі, тому дуже важливо його зафіксувати, щоб на протязі зйомки у вас не мінялась картинка та її зовнішній вигляд. Збережи собі це відео, вивчи та запам'ятай параметри, а ще краще прямо зараз перевір їх на своїй камері. В більш професійних камерах є набагато більше налаштувань, це бітрейти, кодеки, логарифми, але це вже окрема тема. До наступних відео! Іди знімай, що дивишся.